Шановні, вітаю! Знімаю коротеньке відео, як підігнати плінтус під двері, а саме під лиштву. З цієї сторони я це все зробив вже. Це робиться дуже швидко, але почнемо спочатку. Для початку у нас були змонтовані плінтуса ось такого плану. Змонтовані вони були таким чином: зовнішня сторона доходила практично до закінчення дверного порталу, а саме кріплення сантиметрів 10-15 ми не доводили до дверного порталу, щоб можна було без проблем змонтувати лиштву. Значить, що ми робимо далі? Ми відщолкуємо зовнішню частину плінтуса настільки, наскільки нам це потрібно. В принципі, ми це зробили ще на етапі монтажу дверей. Ми ось це просто відщолкнули, і нам не заважало змонтувати лиштву на двері. Отже, відщолкуємо так, щоб наш плінтус можна було згинати, вигинати. Далі приставляємо його до лиштви, ну, міліметра два лишаємо зазорчику. Ось так, приблизно так, як я тут відмітив. Не знаю, як це буде помітно на камеру. Але плюс-мінус ось так. Далі ми що беремо? Ми відгинаємо наш плінтус, він доволі гнучкий, як можете бачити, він повністю в нас не відщолкнутий. Ставимо на стусло і по мітці відрізаємо. В принципі, все, нічого складного. Далі, після того, як обрізали, вставляємо наше закінчення і вставляємо це все діло назад. В принципі, ось і вся робота. Загальний результат я вам обов'язково покажу.